Юліана Мінаєва – одна з кращих вихованок ДЮСШ номер три. Днями сімнадцятирічна спортсменка додала золото та бронзу до кошика нагород цього закладу. Вона стала переможницею чемпіонату України серед жінок. У Дніпрі за нагороди боролися понад сорок шахісток з десяти областей, серед них п'ять майстрів спорту. Наша землячка стала бронзовою призеркою зі швидких шахів та чемпіонкою змагань з бліцу. Юліана отримала звання майстра спорту України.
Я займаюся шахами десять років. Ця гра мені дуже подобається, тому що вона розвиває посидючість, вона розвиває логічне та критичне мислення. Ця перемога мені вдалася дуже тяжко, тому що до цієї перемоги я йшла, як вже сказала, десять років. І, звичайно, було багато поразок, було багато перемог, але саме цього року мені вдалося досягати таких вершин. Я хочу висловити подяку своєму тренеру Казміруку Вадиму В'ячеславовичу та своєму спонсору Іщенку Миколі, Миколі Івановичу, тому що саме завдяки їм я досягла таких висот. Вони мене всіляко підтримували та надихали.
Для шахового клубу це історична подія, відзначає тренер Юліани.
Цей рік виявився дуже вдалим та успішним для наших вихованців, для спортивної школи номер три та Федерації шахів загалом. Наші вихованці займали призові місця, становилися чемпіонами на різних чемпіонатах України, юнацьких, навіть дорослих. Із останніх успіхів хочеться відмітити перемогу Юліани на чемпіонаті України серед жінок. Це перша така перемога історична, тому що ніколи такого в нашому місті ще не було.
З вісімнадцятого по двадцять шосте листопада у Кривому Розі проходитиме фінал чемпіонату міста з класичних шахів. Для Юліани та її тренера це буде підготовчий етап до участі в чемпіонаті України з класичних шахів серед жінок. Найсильніших шахісток країни прийматиме Полтава. Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.